Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі і дві посилочки з Китаю. Е, давайте почнемо з першої. Це у нас е, написали Woman Watch. Так, оцінили два долари. Е, так, ось такий конвертик. Маленький, маленький, маленький конвертик. Давайте відкриємо його, подивимось, що ж тут китайці нам прислали. Ну, як ви вже зрозуміли, це повинні бути жіночі часи. Так, да, тут немає нічого. Ось такі часи. Давайте дістану. У мене вже є багато відео з часами. Ось одні ще довго дуже йшли. Ось такі ось часики. Так, давайте покажу ближче. Ось такі ось часики. Тут у нас є е, заглушечка. Зараз ми її приберемо і подивимось, чи вони будуть йти. Да, ось бачимо, секундна стрілочка пішла, значить вони працюють. Ось такі часи. Кому цікаво, також ссылочка під відео за два долари. Просто супер. Така ось штука. І наступна посилочка дуже цікава для мене. Я її довго дуже чекав. Замовляв ще на початку липня. А, так, оцінили в п'ять доларів. п'ять доларів і написали, що це є Bluetooth headset. Так, це є Bluetooth гарнітура. Ось така коробочка. Ну, давайте відкриємо. Так, спробую ось так. Дуже, насправді, дуже легонько. Я спочатку навіть подумав, що тут немає нічого. Сама посилка, о, в коробочці. <laughs> Ще один такий конвертик. Ще одна посилочка. Давайте відклеїмо. Так, подивимось, що у нас тут є. Так, бачимо ю ес бі кабель. Такий, типу, під Nokia вихід.
Так, наступне. О, ось така штука за вухо. І, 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 і ще одна штука. <laughs> Ось такі дві різні, біла і чорна. Чи регулюється, тут чорна крутиться, як бачимо, ну, тобто можна на праве чи на ліве вухо поставити, напевно, я так думаю. <laughs> Тут у нас простенька біла. І ось сама Bluetooth гарнітура, також силочка під відео. Це одна із найдешевих і якісних гарнітур з дуже хорошими відгуками. Давайте попробуємо увімкнути. Да, ось загорівся е, світлодіод такий синенький, мигає. Тут, я так розумію, роз'єм для зарядки. Да. Так, ось моделька тут вказана зараз. Попробую сфокусувати. От. Це тридцять шість, здається. Моделька. Ну, в общем, по ссылці можете перейти і побачити. Так. Це вставляється сюди. Да. І тут уже регулюється. Ось так ось виглядає. Так, якість зв'язку е, та якість мікрофону е, потім скажу. Кому цікаво, запитуйте в коментарях, коментуйте, підписуйтесь на канал. Це був огляд ось таких посилочок з Китаю. Дякую всім за перегляд, всім пока.